Леся Українка, вірш "Татарочка". Там за містом, понад шляхом битим, по гарячім каменістім полі, йде дівча татарське вродливе, молоденьке ще гуля поволі. На чорнявій сміливій голівці червоніє шапочка маленька, вид смуглявий ледве прикриває шовком шитая чадра біленька. То закриває личко, то відкриває, а очиці, наче блискавиці, так і грають з-повід брівок темних. Що за погляд сеї чарівниці? Вірш "Негода". Леся Українка. В темній вечір сижу я в хатині. Буря грає на чорному морі, гомін, стогін, квиління пташині, б'ється хвиля, як у лютому горі. Там на березі мріє кілками морський човен, розбитий, нужденний, наче звір, що в пустині пісками його вихор засипав південний. Наче кінь степовий, вільний, дикий, що в пісках у пустині вмирає, захопив його вихор великий, кінь упав і в знесиллі конає. Сильне море, зберися на силі, ти потужне, нема тобі впину, розжени свої буйні хвилі, затопи цю нещасну країну.